Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Попереду нас очікують найголовніші свята року – Різдво та Новий рік. Хочу вам запропонувати меню з 8 страв. Воду у каструлі доводимо до кипіння, засипаємо пару лаврових листків та 2 горошинки перцю, підсолюємо. Після закипання вкладаємо акуратно вушка у каструлю і варимо їх. Не забувайте відразу акуратно їх перемішати. Чекаємо, щоб вушка спливли, після чого знову їх перемішуємо. Варяться вони 1-2 хвилини після спливання та закипання. Виймаємо їх шумовкою на тацю. Вушка зварилися. Після цього треба